Всім привіт-привіт! Сьогодні буде nail art, сьогодні буде нарощування нігтів гелевими тіпсами. Покажу, як це зробити, і покажу вам ось ці нові гелеві тіпси. Нові вони в мене, так вони взагалі не нові. Це гелеві тіпси від Global, це не реклама. Зазначу відразу, я вирішила спробувати. Мені потрібні були швидесенько гелеві тіпси мигдальної форми з AliExpress, не було часу чекати, так мені захотілося. І я зайшла в магазин, купила поштучно. Можна навіть взяти ось так поштучно. Одна пластинка коштувала 25 гривень. В основному у мене виходить нарощування, два нарощування може виходити з ось такої пластинки, але я хочу відмітити те, що вони дуже вузькі, дуже вузькі, і ось ця пластинка виходить тільки на одне нарощування, так як не треба підбирати по формі, не всі підходять, в основному вони маленькі. Так що візьміть на увагу, якщо захочете взяти від цієї фірми мигдалики, то майте на увазі, вони тільки на вузеньку нігтьову пластину. Якщо у вас доволі таки широка нігтьова пластина, вони вам не підійдуть. У мене, можна сказати, середня, більше до меншої, до малої. Тож, в принципі, треба шукати щось інше, якщо широка нігтьова пластина. Що треба зробити? Нам треба зробити стандартну підготовку, щоб зробити нарощування таке гелевими тіпсами до нарощування наших нігтів натуральних. Тоді зробити підложку з прозорої каучукової бази, і тоді на цю ж базу приклеюємо цю гелеву тіпсу. Перший шар бази тоненький ми просушуємо, і тоді наносимо тонкий шар бази, без просушки щільно притискаємо гелеву тіпсу і підсушуємо в лампі. Причому тіпсу не треба відпускати, тримаємо, доки не заполімеризується база під нашою тіпсою. І ось таке швидке в нас нарощування виходить. Зараз в мене, щоб ви не заплуталися, в мене молочна база. Молочна база не випадково, просто вона не так щільно тримається на нігтях саме цієї фірми, бо я буду переробляти швидко цей манікюрчик, щоб не спилювати це, а швидесенько зняти, тому я обрала іншу базу. Якщо ви робите гарний манікюр на довготривалий термін, беріть прозору каучукову перевірену базу. Робіть ось так підложку, просушуйте підложку, і тоді ще один тонесенький шар, і на другий шар без просушки щільно притискаємо ось цю гелеву тіпсу, підносимо таким чином в лампу. Якщо ліхтарик є, то буде ще краще. Якщо ви робите клієнту, можете попросити клієнта, щоб він вам підсвітив цим ліхтариком. І все, далі дополімеризуєте в лампі після ліхтарика, і нарощування готове.
З приводу товщини цієї гелевої тіпси, також вона мене трошки не задовольнила. Я це розповідала на своєму іншому каналі вже. Хто ще не підписався, залишу вам посилання в відео на свій другий канал, там частіше трошки виходять відео, тож можете підписатися. Ну і на цей також, якщо ще не підписалися. Тож я розповідала, що по товщині вони мені також не сподобалися. Лише одну фірму з AliExpress я виділила собі як найкращу, як найтонкіші ці гелеві тіпси. То пізніше я зніму огляд, можливо, на цей, можливо, на той канал, з приводу, які найкращі з приводу товщини. Бо я вже приловчилася, як і вам казала, робити це все без сходинки, яку не треба пиляти біля кутикули, яка утворюється за рахунок товщини цієї гелевої тіпси, то можна зробити так, щоб не пиляти ту сходинку. А зараз я хочу зробити манікюрчик в якихось темних тонах. Вже дуже багато застоїлось в мене гель-лаків, і чомусь я не використовую ці гель-лаки. Зараз настільки пішла мода на кольорові гелі, бази, що гель-лаки якось відстоюються, якщо чесно, в сторонці. То треба їх використовувати, і сьогодні чомусь мені захотілося зробити темний відтінок. І давайте пару слів поговоримо про промальовку. Так, в новачків дуже частенько виникає така проблема промалювати гель-лак під кутикулу, дуже часто не виходить. Перша причина, і в основному вона основна, це дуже поганий манікюрчик, коли ви все там дуже погано почистили, є якісь залишки, птерігію, пилючки чи таке інше, і ви не можете зробити рівну лінію промалювати. Ось тут я просто шморгонула пензликом не туди, куди потрібно, до просушки прибираємо і домальовуємо як потрібно. Друга причина – це в нас просто якийсь не дуже гарний лак. Ну, в принципі, для досвідченого майстра не може бути негарного лаку. Ми маємо приловчитися якось працювати. Але бувають такі лаки, вони різноманітної консистенції, якісь густі, якісь рідкіші. Тому ви можете сказати, що у вас негарний лак, він якийсь густий або дуже рідкий, який дуже затікає. То це приходить з досвідом, ви вже напрацьовуєте свій досвід і тоді вже можете прилучитись до тої чи іншої консистенції. Також треба регулювати кількість на пензлику, ось цьому, що йде в нас в пляшечці з гель-лаком, і тоді все окей. Беремо спочатку по мінімуму і промальовуємо під кутикулою на першому шарі. Ось бачите, я набрала середню якусь кількість, не велику, не малу. Я не набираю дуже велику краплю, інакше, поки ми там будемо щось промальовувати, у нас попросту буде то все розтікатися куди не попадя, адже крапля буде дуже велика і гель-лак буде розтікатися. Ось такий не дуже щільний колір у нас на першому шарі.
Також я, бачите, кутикулу віддвигаю пушером, він більш ширший і це все швидше відбувається. І на кожному нігті я віддвигаю пушером кутикулу, щоб дуже добре промалювати пізніше там пензликом. Перший шар обов'язково просушуємо перед тим, як нанести другий шар. За необхідності можна, в принципі, ще підмалювати і на другому шарі, але краще того вже не робити, приловчитися зробити з першого, і по липкому шару у вас має підтікати вже лак на перший шар по тій промальовці, що ми малювали тонесеньким пензликом. Фух, напевно, вас заплутала, якщо бажаєте, відзніму ще окреме відео. І ще хочу додати сюди третю причину, це якийсь незручний пензлик. Ну, якийсь дерев'яний, якийсь товстий, якийсь затонкий. Якщо ви відчуваєте, що пензликом вам некомфортно працювати, я думаю, варто змінити пензлик на такий, яким вам буде комфортно працювати. Це обов'язково. Він може бути задовгим, може бути закоротким. Пензлики бувають різні за товщиною, за довжиною, тож беріть різноманітні. Буде краще, якщо ви візьмете набірчик якийсь, і ви вже будете, у вас для того чи іншого малюнку, чи для френчу, чи для промальовки будуть різноманітні пензлики. Ось тут я вже нанесла матовий топ, і я дуже незадоволена сьогодні цим матовим топом від Комільфо. Знову ж таки, не реклама, подивіться, як він негарно виглядає на цьому коричневому кольорі. Ну, дуже негарно, якийсь він блискучий, ніби його замало, чи попросту йому не сподобався цей липкий шар від цього лаку. Але я спробувала нанести після просушки першого шару цього матового топу, нанесла другий шар, і ситуація не покращилась. Чому так, я не знаю. На одному гель-лаку воно виглядає гарно, на іншому якось не дуже. Треба ще передивитися термін, можливо, він вже протермінований, хоча не має бути. Це мені дуже не сподобалося, ну, що робити, я не знаю. Спробую щось задекорувати. Напевно, я залишу все так, як є, бо я не хочу сьогодні робити манікюр в глянцевому варіанті. Треба поставити крапельку гарну з каучукової бази або гелю і зробимо якийсь декор. А декор буде ось такі бантики, які я замовляла на AliExpress. Дуже прикольні, вони цікаві і зараз модні. Як вони впишуться, зараз подивимося. Кріплю, повторюю, знову ж таки, або на густу каучукову базу, доволі таки кислотну, щоб вони гарно трималися, або на гель. Також тонким пензликом треба пройти ще По бокам, по боковушкам, щоб гарно воно все в нас заполімеризувалося і трималося. Трошечки ще додам ланцюжків, також замовляла ці ланцюжки на AliExpress наборчиком, дуже класні, мені подобаються там різноманітні варіанти. І спочатку я залишила ось такі стерчки, але пізніше я їх відкусю трошечки кусачками. І сюди додам, напевно, ще один бантик і будемо дивитися на результат, що у мене вийшло. Ну, такий собі манікюрчик, зіпсував все, зовсім все зіпсував цей матовий топ. Чому він такий, я не знаю. Все було з ним окей, мені дуже подобалася ця продукція, і дуже подобався глянцевий і матовий, але щось пішло не так. Ну і ось кінцевий результат виглядає ось так. В принципі, кінцевий результат мене дуже задовольняє, воно виглядає дуже симпатично. Ось ці мигдалики, які не потрібно взагалі пиляти, лише тільки на вільному краї трошечки я їх підправила, щоб спиляти залишки від основи, на яку прикріплені саме гелеві тіпси. Додала ще один ось такий кольоровий страз, переливаючий, і, ну, клас, мені подобається. Незважаючи на те, що трохи настрій зіпсував матовий топ, але, в принципі, все симпатично виглядає. Я чекаю ваших коментарів, сподобалось вам чи не сподобалося, також лайків, якщо сподобалося. Підписуйтесь, хто ще не підписався на канал. Всім дякую за перегляд, хто додивився до кінця. Всім пока-пока, до зустрічі в нових відео.